Паперові платіжки за газ і його доставку зібрали в єдиний зручний файл. Споживачі низки регіонів відтепер отримуватимуть їх в одному конверті, а не в окремих, як донедавна. Питання щодо постачання та розподілу блакитного палива також розглядатимуть у спільних кол-центрах та електронному кабінеті. Так, «НАФТОГАЗ» прагне покращити якість обслуговування для клієнтів національного оператора газорозподільних мереж. Нині компанія керує вже 5 міськоблгазами. Що це змінило для кінцевих споживачів, дивіться в сюжеті.
Платіжки за газ і його доставку знову в одному конверті. У регіонах, де блакитне паливо доставляє національний оператор газмережі, споживачі вже у квітні отримали квитанції в вдосконаленому форматі. Йдеться про абонентів Харківської та Кіровоградської областей, а також Кривого Рогу, Харкова та Дніпра.
Це дуже зручно, дуже зручно. Получаєш одну квитанцію, все в ній ясно і понятно, що тут пишуть, що тут показано.
Донедавна ж люди отримували рахунки від постачальників послуг у різних конвертах. Це призводило до хаосу в паперах. Тому споживачі регулярно просили газівників про спільну квитанцію. Але можливість друкувати платіжки в одному документі з'явилася лише з переходом низки міських облгазів до національного оператора газмережі. Так і клієнтам догодили, і на папері зекономлять.
Це наш прояв турботи про природу, бо так витрачається менше паперу і зберігаються дерева. Це економія коштів на друці та доставці, а в умовах війни це дуже важливо.
Водночас реквізити в оптимізованому форматі платіжок не змінювали, тож тим, хто сплачує онлайн, не доведеться нічого редагувати. Для них діє спільний електронний кабінет на платформі GasUA, де зручно передавати показання лічильника. А для вирішення питань по телефону діє спільний із газопостачальною компанією «НАФТОГАЗ» кол-центр.
Споживач тепер дзвонить по одній лінії, а відповіді отримує на всі загальні питання щодо споживання та розподілу газу. Якщо є індивідуальна специфіка, клієнта перемикають у регіональні контакт-центри.
Паралельно з розвитком сервісів газівники наводять лад у господарстві. Після переходу низки міських облгазів до газмережі вдалося суттєво зменшити виробничо-технічні витрати. Тепер вони не перевищують норму, як це регулярно траплялося за попередніх управителів мережами.
За перший квартал 2023 року ми зекономили майже 14 мільйонів кубів природного газу на Харківщині і Кіровоградщині. Аналогічна тенденція фіксується на інших підприємствах, діяльність яких ми координуємо.
Покращилася й платіжна дисципліна, констатують газівники. Споживачі намагаються не боргувати міським облгазам, а ті повністю розраховуються за користування мережами, технічне паливо та сплачують податки. Хоча дотепер приватні облгази традиційно накопичували мільярдні борги.
Ми бачимо сьогодні позитивну динаміку в розрахунках. Оплата проходить практично на рівні реалізації.
Тому окремо дякую споживачам за таку підтримку.
Газівники впевнені, розподільними мережами можна та треба керувати ефективно, навіть попри війну. Тож уже планують масштабні ремонти та модернізацію трубопроводів, аби критична інфраструктура справно працювала і українці були з газом. Олексій Савіцький та Христина Венгелюскайте. Факти ICTV. Єдині новини.